Який бренд може приємно дивувати кожного разу, коли оновлює свій бензиновий модельний ряд? Ось цей Cupra. Бо я вже цілий тиждень живу з новеньким CUPRA TERRAMAR, середньорозмірним S U V купе, який мені дістався в версії V Z. І я приємно здивований дизайном, бо передня частина моделі виконана в концепції Shark Nose з інтегрованим логотипом та оптикою з трикутниками, як і у інших моделей бренду. Фірмовий стиль Cupra сплутати з чимось іншим насправді дуже складно, як і заперечити, що виглядає модель стильно. Інтер'єром в нашому випадку ковшоподібні сидіння оздоблені баклажановою шкірою та мають цікаві бронзові вставки. Але тут насправді може бути і інша тема з оздобленням Deep Ocean з міцної синтетичної тканини в поєднанні з текстилем, який створений з вторинного морського пластику, зібраного з пляжів, океанів та морських акваторій. Скажімо так, підтримує баланс у всесвіті, коли ви спалюєте пальне в двигуні цього автомобіля. Практичністю, адже модель на шість і дев'ять сантиметрів довше та на сім з половиною вище за згаданий мною Formentor. Як результат, модель має просторий задній ряд, в якому я відчуваю себе комфортно, навіть сидячи сам за собою. Та багажне відділення об'ємом в п'ятсот сорок літрів з розкладеними задніми сидіннями та шістсот сорок два з відкинутими. Але при цьому Cupra залишається зі своїм спортивним Д Н К. Вона гарно рулиться та може швидко прискорюватися. А ще тут кліренс в шістнадцять і один сантиметр і максимальна швидкість в двісті сорок три кілометри на годину. Тож ціною в один і сім мільйони за базу та два і два мільйони за версію V Z, Terramar є достойним розширенням модельного ряду Cupra.